Доброго дня! Мене звати Діана. І сьогодні Всесвітній день телебачення. З цієї нагоди ми підготували для вас невеличкий цікавий ролик. Ну що ж, поїхали! Доброго дня, можна вас дещо запитати?
Run.
Вибачте, а що ви тут робите?
А ви що, не бачите? Я намагаюся зігрітись.
Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, яке сьогодні свято?
Знаю, сьогодні опалення мають нарешті включити, а то ніяк не обігрієшся цим.
Скажіть, будь ласка, чому, чому ви тікали?
Що доганяли?
Я хотіла запитати, який сьогодні день?
А, який сьогодні день?
Доброго дня.
Я передзвоню.
Скажіть, будь ласка, яке сьогодні свято?
Ем, сьогодні ж субота, пар нема.
Ага.
Так все, не мішайте, я тут.
Алін, тобі холодно? Може, тобі чаю зробити?
Давай, але не в пакетику, добре, що йдемо? Пішли.
Ей!
А,
О, здоров.
Здорово.
Що ти робиш?
Коротше, питай, яке сьогодні свято, ти знаєш?
Сьогодні свято? У мене якийсь котенята родилась сьогодні вночі.
Е, а можливо, ще якесь свято є сьогодні?
Хто родився сьогодні?
Не Степан Бандера,
Не Шевченко, він в березні.
Шевченко ні, він березні. А ще якийсь листопад, да? М, листопад. Петлюра може?
Ні.
Наверно, ні. Хто там?
Степан
Порошенко? Іва Бобул?
Ну сьогодні полюбе ще є якесь свято.
Да.
Блін, сьогодні ж Михайло. Міша!
Да. Точно.
Можливо, ще якесь свято, крім Міші?
Сільська погода, дощ, сиро якось.
Мокро, Вода,
Ікра.
Рибка!
Сьогодні ж днюха Міші і Насті.
Точно!
Все.
Фух, нарешті. Нарешті ми дізнались, кого насправді сьогодні дні народження. Це Міші і Насті. А зараз наступні побажання прозвучать лише для них.
З щирого серця та з найкращими побажаннями вітаємо наших дорогих Рибку та Мишка із днем народження.
Бажаємо вам, щоб кожні дні були сповнені добром.
Бажаємо, щоб з роками впевненості в собі тільки додавалося.
Нехай перед вами завжди буде чистий та світлий горизонт.
Будьте сповнені сил, енергії та натхнення.
Бажаємо вам життєрадісних та довгих років життя.
Поруч із вами будуть улюблені люди та близькі друзі.
Постійного вам процвітання та нових цілей.
Лишайтеся з такими чудовими людьми та професіоналами своєї справи.
Нехай ваше життя, як яскрава мозаїка, складається зі світлих фарб радості та незабутніх подій.
Бажаємо, щоб вас оточували круті люди.
Хай у вашому житті буде максимум кайфу.
Це ваш день, тому бажаємо отримати вам багато подарунків.
Бажаємо безліч незабутніх мандрівок та позитивних емоцій.
Бажаємо вам купу грошей, море любові та вдосталь часу, щоб цим усім насолодитися.
Нехай світ навкруги вас посміхається, а доля дарує дивовижні сюрпризи.
А також шаленого та палкого кохання.
Нехай життя дарує тільки приємні сюрпризи.
Всі ваші гештальти будуть закриті.
Безкрайнього моря чудових подій.
Нехай ваше життя буде суцільним святом.
Бажаємо нескінченного запасу бажань.
Бажаємо романтичних вечорів та щасливих світанків.
Нехай в житті не буде неприємних форс-мажорів.
Бажаємо жити в постійній гармонії з собою та світом.
Бажаємо нескінченного оптимізму.
Бажаємо, щоб в ваше життя приходили нові, класні ідеї, і ви їх могли втілити в життя.
Крокуйте впевнено до мети, незважаючи ні на що.
Завжди даруйте світу свою прекрасну усмішку.
Нехай фортуна завжди буде на вашій стороні.
Хай вам всюди зустрічається лише добро.
Надихайтесь та надихайте.
Малюйте собі завжди великі цілі, у них легше попадати.
Хай удача буде завжди біля вас.
Бажаємо, щоб студентські роки пройшли на ура.
Бажаємо теплих обіймів та палких поцілунків.
Бажаю завжди і в будь-якому віці вміти відриватися по повній.
Бажаємо мирного неба над головою.
Головніше, будьте здорові, а все інше обов'язково додасться. Адже в таких чудових людей, як ви, неодмінно все повинно бути добре.
Нехай все, що вам побажали сьогодні, неодмінно збудеться.
А, щас, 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 щас. Ноябрь – це листопад.
Да.
двадцять перше листопада.
Правильно?